У цьому відео сьогодні я зібрала для вас найактуальніші тренди дві тисячі двадцять п'ятого року, які поступово набирають обертів на Etsy і демонструють зростання у пошукових запитах, а деякі з них вже стали популярними, тому зараз ідеальний час, щоб почати інтегрувати ці ідеї у ваш бізнес. Отже, я дослідила Pinterest і підготувала для вас детальний огляд головних трендів, на думку Pinterest, що і пропоную розглянути далі. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в С Ш А. І якщо вам подобається такий контент, ви вважаєте його корисним, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Ну і тут хотілося зосередити вашу увагу на щорічному звіті Pinterest Predict. Е, на відміну від типових звітів про тенденції на основі минулих даних, Pinterest Predicts висвітлює майбутні тенденції. І оскільки ці прогнози від Pinterest безпосередньо впливають на поведінку споживачів на інших платформах, ну, наприклад, в Інстаграмі і в Etsy, до речі, також, то знання нових трендів дає вам конкурентну перевагу у створенні нових продуктових лінійок та розробці нових маркетингових стратегій тощо. І на перший план у дві тисячі двадцять п'ятому році виходить вишнево-червоний колір. І це не зважаючи на те, що офіційний колір дві тисячі двадцять п'ятого року від Pantone в нас Mocha Mousse. Наразі цей сміливий червоний уособлює впевненість від модних аксесуарів до домашнього декору. Лише подивіться на цю естетику вишневої кімнати. І в свою чергу ви можете запропонувати сміливі червоні акценти також, такі, наприклад, як декоративні подушки, керамічні вази або яскраві художні принти. А також не забувайте додати модний вишнево-червоний акцент і до інших ваших товарів, наприклад, прикрас, сумочок, шарфіків і інших аксесуарів, щоб додати яскравості будь-якому образу. Наступним трендом є естетика Castlecore, коли сучасність переплітається з середньовіччям. Це, так би мовити, перенесення грандіозної естетики середньовічних замків і впливу епохи Відродження в повсякденне життя. Як це можна використати у ваших товарах? Ну, якщо мова про товари для дому, то це можуть бути підсвічники в готичному стилі, або меблі ручної роботи в стилі середньовіччя, або навіть персоналізовані родинні герби, якісь містичні символи та обереги. Прогнозується, що попит на середньовічну естетику зросте на понад сто відсотків. А чого тільки варті оці вуха ельфа?
До речі, перевірила цей пошуковий запит через eRank, була приємно здивована. Подивіться, маємо гарний попит і майже відсутню конкуренцію. А мені особисто взагалі сподобались ось ці кафи у вигляді вуха ельфа, і це гарна ідея для тих, хто робить прикраси. Взагалі ніша майже вільна. Наступним трендом стають газовані напої, як не дивно. Це естетика пов'язана з крем-содою, фруктовими напоями та різноманітними ретро-десертами. І Pinterest показує нам найпопулярніші пошукові запити тут, і серед них крем-содова естетика. І цікаво, що у дві тисячі двадцять третьому році в тренді була айс-кава, у дві тисячі двадцять четвертому тема з Martini Glasses, ну а дві тисячі п'ятий під знаком крем-соди. Etsy також реагує, тут вже починають з'являтися футболки з написами типу I need a root beer. Це про такий унікальний газований напій з екстрактом кори дерева, або запити Cream Soda Vibes, де можна побачити і шопери, і постери, і набір стікерів або футболки. Ще одна цікава ідея у мене для вас – це продукція, пов'язана з маринованими огірками. Так-так, я не помилилась. Це пов'язано з алкогольним коктейлем Пікль Маргарита, в рецепті якого є огірковий розсол. Ну, на Etsy вже можна знайти різні ідеї подарунків. Це також футболки, світшоти, кружки і навіть цукерки зі смаком огірків. Ну і конкуренція, до речі, майже відсутня. Наступний тренд Mix and Maximalist відображає прагнення до яскравості, виразності та індивідуалізму в дизайні. Ця тенденція закликає поєднувати різноманітні кольори, текстури та елементи декору, створюючи при цьому унікальні композиції. У центрі тренду ідея змішування несподіваних деталей, наприклад, ретро-мотивів з сучасними стилями, барокової розкоші з мінімалізмом чи навіть взагалі різних культурних впливів. Це справжнє свято для творчих особистостей, які не бояться експериментувати та демонструвати власну індивідуальність. Як бачимо, зростає кількість запитів на настінний декор з тканини.
До речі, ми бачимо, що і Etsy також гарно реагує на цей пошуковий запит. Я в ренку ввела пошуковий, пошукову фразу Fabric Wall Art, і подивіться, які такі неочікувані для мене, якщо чесно, результати я бачу. Тобто за останні півроку ми бачимо такий суттєвий скачок за популярністю цього пошукового запиту. Ми бачимо ще не дуже великий Не дуже велике значення маємо за грудень, проте ще, може, не оновились дані. Так, ми можемо сказати, що конкуренція висока тут, проте ми зараз говоримо з вами про високочастотний пошуковий запит. І е, такий стрибок говорить про те, що це дійсно наразі користується непоганим попитом. Давайте подивимося, що на Etsy. Взагалі цей тренд – це про натуральність в декорі. Можемо побачити, що тут присутні настінні вироби, це настінний декор, який зроблений безпосередньо з тканини, з текстилю, з натуральних хлопкових ниток. Це, наприклад, такі вироби, як макраме, так, ми можемо бачити. Але ще є непоганий приклад, ну, от зверну, хочу звернути вашу увагу, це, наприклад, вже digital файл, це файл готовий до друку. Достатньо це роздрукувати на папері або на канві, і ви отримаєте візуалізацію начебто тканини, але в надрукованому вигляді. Тобто тут є варіації для тих, хто займається digital файлами, а також є така гарна ідея для тих, хто займається друком на канві. Бо, наприклад, якщо ми подивимось ось на цей лістинг, бачимо, що це бестселер, начебто виглядає як тканина, обтягнута рамкою, так? Але якщо ми придивимось і прочитаємо в описі, то це надруковане полотно, яке виглядає як натуральна тканина.
Ну і ще один цікавий тренд на сьогодні – це Fisherman Aesthetic. Тренд, що базується на стилі рибальського життя, практичному, затишному і ностальгічному. Основні елементи тут – в'язані светри, дощовики, чоботи, плетені сумки, аксесуари і бажано з натуральних матеріалів. А такі деталі, як морські вузли, канати чи різні мотиви хвиль, риба підкреслюють зв'язок з морем. Кому буде цікаво, то посилання на детальний огляд трендів від Pinterest я залишу в описі, щоб ви змогли ознайомитись з ним самостійно. І можемо зробити висновок, що розуміння споживчих тенденцій допомагає нам передбачити попит, швидко адаптуватись і залишатися актуальними. Незалежно від того, чи продаєте ви товари ручної роботи, чи вінтажні предмети, чи цифрові файли, розуміння трендів та використання цих ідей в своїй роботі допоможуть вам досягти успіху у дві тисячі двадцять п'ятому році.